Гра під назвою The Walking Zombies 2. Покопатися в лайні. Ну, звичайно, ми. О, друзі! Якщо вам сподобається гра, то пишіть коментарі, бо я буду так знати. Так, в нас тут заставочка досить прикольна йде. Ну, це, напевно, прийдеться замазати. Вона заражена, ми мусимо негайно її вибрати. Ну, але я знаю, нам не треба рятувати дитину. Це її остання воля. Це хлопчик, як ми його не назвемо? І ось тут наше ім'я. О, так, ми тільки що появилися на світ. Давайте назвемо себе як Маша і Медведь. Давайте Медвідь. Назвемо себе так, з маленької буквочки, і все, ми будемо називатись Медведем. А як же його мати? На вигляд її. Вона зникла обережно. І ось тут тікайте. Вона почала всіх бити. І її прийшлось застрелити. Досить прикольний початок. Можу так сказати, і ми зараз будемо за ось цього дядьку. Чекаємо, що продовжити. А, тут нас, дивіться, тут нас просто ти націлишся на ось цього зомбіка, і він сам відлітає. На, критичні. Чутливість. Ну, на максимум. Ух ти. Мені таке подобається. Ну, не це, що прям аж би, щоб я біг від них. Але все ж таки чутливість на максимум, а якщо буде на мінімум? У, друзі, це дуже жорстко. Давайте такого, щоб і не на максимум, і на мінімум. О, то ми можемо взяти. Беремо. Завдання оновлено. Принесіть дитя до фургону. Так, біжимо і відкриваємо. Помістіть дитину в фургон. Містимо. Взяти мініган, беремо мініган. Зачистити ділянку від зомбі 0 з 5. Ой, з 15 точніше. Ух ти, привіт! Як я вас чекав, друзі! Оце мені подобається. Ви не уявляєте, як мені це подобається. Тут навіть віддачі є, друзі, я не очікував, що тут буде віддача, але все ж таки. Все ж таки, це прикольно, що тут таке придумали навіть. І хтось мене вкусив за ногу. А! А! А, хто кусає?
Звідки? Ай! Ти чо? Це що, якийсь баг чи? Ми маємо очистити ділянку, але що, прийдеться перезаходити? Бо я його не можу. А, ось так, завдання виконано. Тут навіть прийдеться з невидімками битися, мені здається. Порада. Знайдені рештки продавати можна лише торговцю. Ну, це, знаєте, така порада без поради. Наприклад, тобі треба їсти, щоб не вмерти. Ось примірно такий смисл цієї поради. Продовжуємо. 20 років по тому. Вудлендс. Юний герой ріс із мандрівниками, які знайшли притулок у лісі.
Френк, робота, захищати хащі, хобі, зраджувати друзів.
Вони шукають спорядження, їжу та ліки на руїнах старих міст.
Лейла, робота, лікувати людей, хобі, піклуватися про дочку Аманду.
Я не вспів трошки. Мешканці хащів не сидять, склавши руки.
Дід, робота, нянчити хащівників, хобі, не мати на це часу.
Ну, це знаєте, їм добре відомо, що залишатися означає померти, чи навіть гірше не померти. Ну, це він правду говорить.
Півень. Робота. Принаджувати зомбі щосвітанку. Хобі. Спитай куріпок, але краще вже не знати.
Ти зомбі, ми так поняли. І ось наш герой, який спився походу.
Обраний. Робота. Рятувати світ. Хобі. Бути маріонетками богів, яких кличуть гравцями.
Ну, знаєте, друзі, я не скажу, що це прям так класно, але якщо я деколи не вспіваю, то ви можете поставити на паузу і прочитати самі, бо ось цей текст досить неповільно йде. І він після п'янки, походу, якоїсь жорсткої після день народження чи що. І ми зараз маємо оглянутись тут. Ого, опа. Нам показують, що у нас 57 хп, 58 вже. Так, ми поняли, що воно буде саме восстанавлюватись, погнали до діда. Говоримо. Вітаю з 20-річчям, то як ти себе почуваєш? А ось тут я й казав, що йому 20 років. Ну, якийсь юбілей, що він так напився. Просто вештався тут. Вештаюся. Давайте вже щось робити. Ну, давайте, якщо щось робити вже, це краще буде. Тепер ти ходитимеш в експедиції. У нас для всіх справ справа знайдеться. Без питань, діду. Знайди Френка, у нього є для тебе зброя. Не проблема.
Ми поняли, що тут ми можемо. Давайте поки не йти. Давайте подивимося, що тут є. Тут, скоріше всього, ми можемо виходити. Ось тут якийсь мотоцикл стоїть. І наша база досить прикольна. Хатинка на дереві, і півник, і дід. Прикольно. Френк, що ти хочеш? Всього найкращого. Ось візьміть собі один ствол на набої. Так. Вибач, у мене зараз немає на це часу. Ні, ну ми таке по любасу не будемо говорити. STG-44. Одна пукалка і 500 патронів до неї. М1 Ганг. Ганд. Це якась, напевно, рушниця однозарядна. І, знаєте, мені це більш по душі. Йди на стрільбище, навчись там, як стріляти. Дякую, було б непогано. Так, Френк. Що ж ти нам дав? Так, стрільбище, погнали, рушити, увійти.
Порада. Якщо класнути на пустому місці на екрані, активується прицілювання, націлена зброя, вища точність і плюс 10% шкоди.
Оце. Так. Ми можемо взяти зброю? У нас поки що зброї нема. А як відкриваємо? Так, пательня, пательня, взяти пательню, взяти бейсбольну біту, взяти проста лопата. Давайте сковородкою. Ну, пательнею. Так, переміщаємося до рюкзака, беремо ось це, спорядити. Ось сюди. Беремо це, спорядити сюди. Ось тако. Опа. Ух ти! Я не очікував, друзі. Знищити на. О, трошки сідає. Хоба! Мінус один, мінус два. На, на! На. А, з одної пульки? На. Давай, на. На. Так, ми перезаряджаємося. Давай, давай, давай. Поки що ми навчання, напевно, проходимо. Завдання виконано. Вчимося стріляти. Так. Дивимося і переміщаємося в наш Woodlands. Якщо дослівно перекласти, то це дерев'яне місто. Lands це.
2,000 years later.
Погнали. Так, давайте. Погнали до Френка, скажемо йому, що ми вже виповнили наше завдання. Говоримо. Зараз в мене немає часу на тебе. Спершу навчися зброю тримати, а потім заходь. Бувай. Готово? Це був справжній ад. Так, тепер ти вмієш стріляти, і я маю для тебе роботу. Цікаво? Продовжуй.
Вчора ввечері орда зомбі пройшлася нашим стрільбищем. Потрібно сходити туди і полагодити огорожу. Ладно, давайте ми займемося цим. Так, ми маємо полагодити огорожу. Давайте з Амандою поговоримо. Поговоримо. Хочу їсти. Давай, говори. Вітаю, як справи? Добре, у мене є таємниця, тільки мамі нічого не кажи. Бувай. Потрібен рівень навички красномовства. Ну, знаєте, раз ні, так ні. Ми не будемо тут розстраюватись. Борис. Привіт, чудово, що ти тут. Дідько, ти чому весь в лайні? Та я дуже зайнятий, бувай. Ні, давайте, чому ти весь в лайні? Ну, я сидів на сральнику, заводив годинник, аж раптом він гулькнув прямісінько туди. Розкажи більше. Оце така історія намічається. А це все, що в мене залишилося від моїх батьків. Ти не міг би дістати його звідти. Не проблема. Ох, друзі, чим ми тільки не будемо займатися в цьому світі. Доставати годинника з толчка. Напевно, би якась інша людина не захотіла, але без проблем ми підемо, звісно, туди. Ох ти ж йо, друзі. Я поставлю, напевно, це на прев'юшку. Все. Так, давайте. Ох, щось трошки заглючило. Покопатися в лайні. Ну, звичайно, ми. О, друзі! <laughs> Оце так він тут, звісно, наробив ділов. Що це таке? Як так? Годинник. Нарешті. Ми взяли годинник. Дірті. Так, гарна робота. Нам кажуть, гарна робота. Борис, що ти хочеш? То як? Знайшов у нущику мій годинник? Не зараз. А, тобто ми можемо годинник собі лишити? Ну, ми не будемо такі, бо ми тільки прийшли сюди і мені здається, краще буде сказати готово. Це був справжній ад. Чудово, дякую. Жодних проблем, чого не зробиш заради друга. Ну, давайте, як щодо нагороди? У мене є трохи їжі, але це мої останні припаси.
Я не знаю, що таке карма в цій грі. Віддай сюди. Розумію, я не заберу в тебе останню їжу. Ну, знаєте, в нас поки з їжею все добре, і що було далі, ви зможете побачити вже в іншій серії. І якщо вам сподобалась ця гра, і ви захочете подивитися на ще пригоди, які ми тут витворяємо і так далі, то кладіть лайки і всім пока.